Привіт всім! Вже кінець листопада і нарешті трошки розмокла земля. Тому, думаю, оброблю землю на зиму. Хочу зробити, щоб виглядало це десь приблизно ось так. Тому що багато рештків зверху позалишалось. Плюс он там, де капуста була, деякі корні позалишалися ще живими. На ось цій ділянці минулий рік був поганий досвід, коли залишив коріння капусти. Просто в землі воно довго було живим. Залишалося ось таким зеленим. І потім весною були проблеми з посадкою, з роботою тут із сапою та з іншим інструментом, тому що воно просто заважало. В цьому році ось тут, де була капуста, ось ця ділянка трошки так підкопувалась, ну, але також позалишалася ось живим. Тому потрібно його прикопати. Та і плюс курячий послід, який в цьому році розкидав, багато залишилось зверху. Тому, думаю, зайвим не буде пройти ще раз, щоб його краще розмішати. Так воно в ґрунті за зиму набереться вологи і повпитується в ґрунт. Думаю, що це буде тільки плюсом. Також дивіться, під посадку в цьому році оброблялося тільки весною. Минулої осені не робив взагалі нічого огороду. В принципі, після фрези все нормально росло, нормально обробилось. Тому поки що обробляю тільки фрезою. Подивлюсь, як це буде виглядати, буде такий експеримент. Декілька років чисто фрезою. Ну і вже по ґрунту буде видно, чи буду продовжувати так, чи, можливо, потрібно буде якийсь плужок, наприклад, навіть до того самого мотоблока, щоб не сильно глибоко, але щоб була трошки інша структура обробітку. Так як он там чисто повністю не буде тут, ну але трошки свій плюс, думаю, повинно дати.
Бо раніше тоді ж як обробляв, ціле літо дощів не було, вологи в землі не було взагалі. Зараз, думаю, вже повинно оброблятись краще. Трошки земля розкисла, був і сніг, трошки дощ раніше проходив, потім сніг. Доволі снігу так непогано накидало, мабуть, десь за таку товщину. Тому повинна фреза йти краще. Ну ось тут, якщо порівнювати, так ось двічі пройдено. Тут використовував другу швидкість фрези, а тут ось на перший раз зривав. То тут багато курячого посліду зверху. Ну а тут все й прикопаний. Думаю, якщо він буде прикопаний, отак це не глибоко, там сантиметрів, грубо кажучи, 15. Думаю, це буде тільки краще. Зараз уже дракон прогрівається, тому буду починати. Ось спробую ось цю стежку. Не знаю, наскільки вона розкисла, піде чи не піде, але спробую її також скопати. Якщо не буде йти, то кину, вже весною обробиться. Тому буду починати. Так, ну що ж, почну звідси. Оці всі клини повиходжу і буду напряму отак по всьому огороду. Ось так буде приблизно виглядати вже після фрезування. Тому включаю другу швидкість фрези і другу швидкість коробки передач. Ну і так буду працювати далі. Бо першою трошки слабше розкидає. Фреза крутиться повільніше, а на другій оберти набагато швидше.
Ось тут по фацелії ще не оброблялося, то трошки навіть нагрузку відчуваю. Ну, але робить гарно. Так, дивіться, частину зробив. Що виходить? Ось де ще не робилось. Грудочки. Цей всей курячий послід тут, який мені не подобається, що він зверху. А ось тут уже, якщо якась одна грудочка десь і валяється, то це вже зовсім інша справа. Думаю, що так буде покраще. Якщо ще й на отій ділянці буде виходити так, щоб поприкопувати, поперемішувати все, то буде взагалі супер. Ну, ось цю також пройду вже, заодно тут тричі пройти, щоб вже все було так більш-менш рівномірно оброблено і чекало весни, коли вже буде оброблятися перед посадкою. Бо після тої засухи, що все літо була, то обробляти взагалі так було не дуже гарно. Тому обробляв в основному там, де капуста була, щоб ці коріння не росли. І так зверху по прикопу після того, що розкидав уже курячий послід. А оце ось буде гарно на зиму. На рахунок того, чи краще плугом, чи фрезою, поки що не знаю. Думки розділяються, багато про це читав. Комусь подобається і фреза на зиму, комусь тільки плуг. Ну, тут бажання кожного, я так думаю. Я ж подивлюсь на практики. Якщо буде влаштовувати, проблем з пофрезованою землею на зиму не буде.
То, може, буду постійно і фрезою обробляти. Але через декілька років, я так думаю, може якимось глибоко розрихлювачем можна все ж таки зробити глибший обробіток. Хоча б там раз у 3-5 років. Ну, десь так. Так, ну що ж, поки що доробляю тут і переїжджаю туди. Покажу ще, як буде виходити там. Прикопується все добриво, рештки, все перемішується. Земля сиренька. Сухої не достав, мабуть, ніде, крім там, де була фацелія. Можливо, вона трошки витягла, а можливо, через неї просто трошки гірше промокло поки що. Ну, вона була ще невисока, приробилась, в принципі, доволі нормально. Тут ось також, де рештки і капусти є, також все прикопано. Вон трошки поодинокі є зверху, але то вже не критично. Просто хочеться, щоб воно трошки прикопати його в землю, для того, щоб краще там його і черв'яки розкладали. Та й взагалі в землі воно швидше потрухне і на весну буде краще. Тут ось де не роблено, виглядає ось так. Ну, а ось де роблено. Тому все виходить. Думаю, буде порядок. Якщо відео сподобалось чи було корисним, поставте свій лайк. Також підпишіться на канал. Дякую за перегляд.